І на Либідській в знаменитій літаючій тарілці вже демонтували усі вікна, але що саме збираються робити з цією будівлею, а далі киянам так і не показали. Проєкт реконструкції Українського інституту науково-технічної експертизи офіційно ніхто не презентував. Тим часом активісти б'ють на сполох, вони побоюються, що забудовник може просто зафарбувати унікальні фрески в колишній глядацькій залі, нібито лише тому, що вони радянські. А нагадаю, що рік тому ділянку, де частково розташована ця пам'ятка, передали під забудову, а Держархінспекція дозволила реконструкцію будівель поруч з тарілкою. За планом забудовників, нові споруди мають об'єднати з історичною будівлею в один архітектурний ансамбль і зробити його частиною Т Р Ц. А в Міністерстві розвитку громад при цьому раніше запевняли, що саму літаючу тарілку обіцяють не чіпати, зберегти її вигляд, форму та унікальну кінолекційну залу. Ось так.